Привіт, малята! А чи знаєте ви, як правильно перейти дорогу, коли їдуть машини? В цьому вам допоможе наш друг світлофор. Світлофор всім дуже потрібен, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги. Світлофор розмовляє з нами своїми вогниками, сигналами. Якого ж кольору вони бувають? Сигнали світлофора мають три кольори: червоний, жовтий і зелений. Малята, а давайте уважно послухаємо, про що нам розповість світлофор.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Малята, яка ж біда може статися, коли переходиш вулицю неправильно? Може людину збити машина. А можуть зіштовхнутися дві машини і станеться аварія. Тому треба слухатися сигналу світлофора і переходити вулицю тільки на зелене світло. Дітки, а на який сигнал світлофора слід зупинитися? Так, на сигнал червоного кольору. Так чим же світлофор всім дуже допомагає? Вірно, він нам допомагає безпечно переходити проїжджу частину дороги. Запам'ятайте, діти, світлофор наш друг.